Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами відправимося у подорож, а саме до країни професій. Професія – це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою людина займається в житті. Професій є дуже багато, всі вони потрібні. Ми з вами поговоримо про професії, які ви знаєте, а також дізнаємося про нові, незнайомі вам. Увага, увага! Нам вже пора в країну майстрів вирушати, дітвора. А відправимося ми ось на такому казковому виді транспорту – килимку літаку. А на чому ми ще можемо з вами подорожувати? Жоден вид транспорту без людини не вирушить. Ну давайте, не гайте часу, хто чим керує, називайте. Ракетою керує хто? Так, космонавт. Мотоциклом? Мотоциклист. Велосипедом? Велосипедіст. Трактором – тракторист. Кораблем – капітан. Літаком – пілот. Автобусом – так, водій. Потягом – машиніст. Молодці! Професій є дуже багато. Люди займаються певним видом діяльності, виконують свою роботу. А тепер часу не гай, хто що робить, називай. Перукар. Що робить перукар? Так, стриже, робить зачіски. Пілот. Що робить пілот? Керує літаком. Листоноша. Так, розносить листи, газети та журнали. Продавець. Що робить продавець? Продає товар. Кравець. Кроє та шиє. Знімає мірки. Поліцейський. Стежить за порядком. Вчитель. Вчить дітей у школі. Кухар. Що робить кухар? Готує їсти. Комбайнер. Молотить зерно, збирає врожай. Тесляр.
Обробляє деревину, виготовляє меблі. Доярка. Що робить доярка? Так, вона доє корову. Лікар-педіатр що робить? Так, лікує діток, лікує нас з вами. Молодці, діти! Хто що робить, назвали. А тепер ще скажіть, кому що потрібно для його роботи, який предмет, інвентар, інструмент потрібен. Друзі, ви часу не гайте, кому що потрібно для роботи, називайте. Кастрюля для кого потрібна? Так, для кухаря. Скрипка кому потрібна? Так, музиканту. Ножиці і гребенець для кого? Так, для перукаря. Мольберт потрібен? Художнику. Посилка потрібна для листоноші. Мастерок для будівельника. Ножиці, голка, нитка кому потрібні? Так, кравчині. Шприц і бинт потрібні для кого? Так, для лікаря. А зараз ми ще трошечки помандруємо. Подивіться, куди це ми з вами попали. Так, в магазин. А люди яких професій працюють у магазині? Згадайте, будь ласка. Так, продавець, касир, прибиральниця, вантажник, охоронець. Молодці. Подивіться, будь ласка, а куди ми ще з вами зараз перемістилися? Так, це дитячий садок. А хто в садочку працює? Хто пам'ятає? Хто знає? Розповідайте. Вихователь, помічник вихователя, завідувач, методист, праля, кухар, медсестра, а ще музичний керівник. Молодці, пригадали усіх. А зараз куди ми ще потрапили у нашій подорожі? Подивіться уважно. Так, це школа. А хто в школі працює? Вчитель, директор, медсестра, кухар, прибиральниця та ще багато людей працюють у школі.
А зараз подивіться, будь ласка, на ваш екран і скажіть, куди ми знову з вами потрапили? Аж цікаво. Так, це цирк. А хто в нас в цирку працює? Клоуни, жонглери, дресирувальники, акробати, фокусники. Так, молодці, я сподіваюся, вам дуже цирк подобається. А це, діти, театр. Тепер настав час, щоб я вам трошечки розповіла цікавого. Ми з вами дізнаємося, люди яких професій працюють у театрі. А там працюють актори, грають певні ролі у виставі. Акторів гримують гримери, накладають їм грим. А ще костюмери одягають акторів, шиють, підбирають для них костюми. А також працюють декоратори, ставлять різні декорації на сцену, прикрашаючи сцену для різних вистав. А також є ще багато різних професій, але ми про них порозмовляємо іншим разом. А тепер, діти, нам час залишати країну професій. Сідаємо на наш килим літачок та повертаємося до садочка. Ми сьогодні згадали про різноманітніші професії. Я гадаю, що вам це сподобалося. А зараз до побачення і до нових зустрічей!